Загинув Василь Стус, каже, навіть НКВДісти, працівники Н К В, Н К В Д розуму вже почали мати. А ваш, каже Янукович, він безмозгий, у нього розуму немає. І каже, я дивуюся українському народу, який ще не прийшов до качанівської колонії і по кирпичині не розніс цю качанівську колонію і не звільнив лідера вашого Юлію Володимирівною. І пишаюсь, каже, киянам, і пишаюсь западенцям, так вона сказала. І я, ви знаєте, я плакала, що людина з Росії так говорить про нас. Хочу сказати, підіймаємося до боротьби, прокинься, народе, встань із колін, пора з колін тобі стоять, вставати, зі всіх сторін вже чутно дзвін, пора країну рятувати. Нехай не тішиться братва, що людям страх понаганяла, вже жирує, злиться вона, що люд український не зламала. Незламний, сильний наш народ, і не боїться він нікого. Піде із влади цей урод, тому що влада не для нього. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Уже будут отвечать.